Почалися інтерв'ю російською мовою. Дуже багато зараз цього з'явилося, і ну, це настільки...
В Ютубі маєте на увазі, так?
Так, це настільки... Так, але шматочки з цього Ютуба розкидають по всіх соцмережах.
Угу. Угу.
І стільки, ну, русифікація знову починає нас душити. Я
Яка природа цього, як ти думаєш?
не знаю. Я думаю, що знову вливаються гроші в деяких людей, як вони і раніше вливалися.
Угу.
А хто не дає Медведчуку звідти вливати в тих самих своїх співробітників, які в нього десь там десятиліттями працюють. Вони бачать, що вони не можуть адаптуватися в українське середовище не тому, що вони не вміють українською мовою говорити, тому що це їм все чуже стало за ті роки, а може воно і було завжди їм чуже.
Угу. І вороже. А тепер і вороже, так.
Так і вони до нас, люди, які живуть в Україні, які не виїхали, вони ставляться вороже до всього українського. Чому українці це толерують, для мене це